Про людей і єдність, про тенденції і виклики, про об'єднання ресурсів, про майбутнє. Дискутуємо PROволонтерство.
Вітаю! Мене звати Світлана Литвиненко, і це програма PROволонтерство. Програма, у якій ми дискутуємо про виклики та перспективи розвитку волонтерства в Україні. У цьому випуску ми поговоримо про те, як не втратити потенціал і команди гуманітарних центрів, що діють у кожній громаді, як трансформувати їхню діяльність в ефективну допомогу тим, хто її потребує. Гостя сьогоднішньої програми Інга Дуднік, директорка громадської організації «Територія успіху», що організувала один із найпотужніших гуманітарних центрів у Кіровоградській області. Вітаю, Інга! Говоримо сьогодні про важливу тему. Пам'ятаю початок війни. Гуманітарний центр «Територія успіху» гуртує людей, 1500 переселенців поряд з дверима, всі чекають на допомогу. Багато сюжетів знімали. Сьогодні гуманітарний центр так доволі зник з інформаційного простору.
Гуманітарний центр, він зараз трошки перелаштував свою роботу, тому що тоді, коли ми починали, потрібно було вирішити дві задачі. Перша задача – це надання допомоги тут і зараз. А людям, які приїхали, в тому що стояли, і приїхали вони, як правило, на 2 тижні. Була проблема з оформленням документів. Документів не було, значить, не було державної допомоги. Потрібно було людям дати якісь елементарні засоби гігієни, харчові набори, для того, щоб вони могли тут вижити, скажімо, фізично вижити. І другий момент, треба було дати людям якусь підтримку про те, щоб вони відчули, що вони не самі в цій біді. Зараз ситуація кардинально змінилася. Ми переключилися на задоволення другого рівня потреб, це потреби психологічної підтримки, соціалізації. У нас зараз іде проєкт, як почуваються вимушено переселені особи в Кіровоградській області. Проводяться різні заходи для підлітків, для жінок, індивідуальні консультації, групові роботи. Підключила до цього процесу ще 5 громад Кіровоградської області. Вони теж включилися в процеси підтримки створення спільних майданчиків для спілкування, для вивчення потреб, для того, щоб, знаєте, Зараз люди, які приїхали до нас з зони активних бойових дій, вони стають повноцінними членами громади. І їх потрібно не виключати з цього життя, а адаптувати і дати можливість відчути підґрунтя, тому що це наш резерв, це наші можливості.
Тобто гуманітарний центр стає таким собі комунікаційним майданчиком, да, для людей, які приходять туди. Ну і зрештою, мабуть, для самого гуманітарного центру, бо ви можете таким чином відчути потреби ВПО.
Да, у нас дуже хороша така постійно діюча фокус-група. Зараз, так як в місті у нас більше 23 тисяч вимушено переселених осіб, звичайно, таку кількість гуманітарної допомоги нам не видасть ніхто. І ми зараз переключилися на підтримку тих, хто тільки до нас приїхав. Це те, що стосується саме гуманітарної допомоги. Ті, хто, знаєте, вони приїхали, вони отримують довідку, реєструються як вимушено переселені особи, вони подають документи на допомогу. Між подачею документів і отриманням допомоги проходить певний термін. Іноді це може місяць бути, іноді півтора, в залежності від кількості звернень. І для того, щоб людину підтримати в цей період, ми і видаємо гуманітарну допомогу. І наш фокус ще сім'ї, там, де є діти до 3 років. Тут там вже не залежить від місяця приїзду, чи вони приїхали раніше, чи приїхали пізніше. Зараз нам донатять лікарі без кордонів для цієї категорії. Це підгузки, це дитяче харчування, це одяг, тобто те, що дитяча гігієна, те, що потрібно цим сім'ям.
От, до речі, про партнерство хотіла з вами поговорити. Да? Асоціація сприяння самоорганізації населення в Кіровоградській області час від часу проводить там певні дослідження потреб волонтерів, потреб громадських організацій, які долучаються до волонтерства або організували гуманітарні хаби. І от в одному із цих опитувань, коли ми запитали, а в чому зараз критична потреба, 59,3% наших опитаних говорили про те, що потрібна фінансова підтримка, і понад 70% говорили про партнерство. Враховуючи те, що сьогодні є багато гуманітарних місій вже в Україні, да, і в нашій області, зокрема. Чи є ця потреба актуальною для вашого гуманітарного центру? І ваша думка, чи варто гуманітарним центрам фокусуватися на залученні ресурсів, пошуку партнерств, чи варто вже переформатовувати роботу?
Ну, громадські організації взагалі, от якщо класично взяти, і це про партнерство взагалі. Да, і тому гуманітарні центри, розумієте, кожен гуманітарний центр, він заточений під певні задачі. І саме гуманітарні центри, вони не є державними установами, вони не фінансуються з бюджету. Вони, те, що вони знайшли, скажімо так, то вони і видали. Тобто такий перевалочний пункт. Тому вони мають самі вирішувати, яка цільова аудиторія має бути, яку допомогу вони можуть дати. Але без партнерства це неможливо. В червні місяці ще 20% допомоги, 12% допомоги, які ми видаємо, це те, що нам дало, прийшло з облдержадміністрації і з міської ради, з Кропивницької, то зараз це практично 90%. Тому це теж партнерство є.
В який момент і яким чином ви зрозуміли, що той гуманітарний центр величезний, який оперативно реагує на потреби ВПО, має видозмінитися або має там звузити свою діяльність і почати надавати якісь інші послуги?
Це дуже динамічні такі процеси. Я не можу сказати, що от 1 липня мені це спало на думку. Просто ми бачимо, ми спостерігаємо, як відбувається динаміка, яка відбувається. У нас ж волонтерами працювали і працюють, це саме представники цільової групи. І якщо, наприклад, пропонували щось мені, я приходила і казала: так, дівчата, хлопці в нас ось пропонують, це потрібно, це піде, не піде. Люди не будуть це брати. Ми мали бути в тренді, ми мали розумітися, як це відбувається, і про те, що <clears throat> настане період, коли потрібна буде допомога в соціалізації, допомога в наданні інших ресурсів, не матеріальних, скажімо так. Да? Ми ще в травні місяці про це говорили. Травень, червень місяць, коли приїжджали гуманітарні місії, на нас тоді дивилися і казали, ну, що то ви таке придумаєте, людей спочатку нагодувати треба. Що так, нагодувати треба, але це не потужністю 23 тисячі людей, це не потужність невеличкої громадської організації, яка ще в лютому у нас було 5 людей працювало. Якщо взяти класику, да, ту ж саму піраміду Маслоу, тільки насичається перший рівень, людина йде, намагається здобути інші речі, а Вангую, що через рік, може півроку, буде наступна потреба, де люди не мають можливості працювати на удаленці, то люди будуть звертатися до самозайнятості, до організації ФОП. Потрібна буде економічна підтримка, фінансова підтримка економічної спроможності. Це на розвиток бізнесу, на розвиток самозайнятості. Це практично зараз вже починають заходити ці програми. Тобто ці програми, вони вже були обкатані в період 2014 року на території, ну, сірій зоні, там, де на підконтрольній Україні Донецька, Луганська область, вони були обкатані і вони показали свою ефективність.
І наскільки я пам'ятаю, територія успіху теж втілювала подібну програму тоді.
Да, за підтримкою Міжнародної організації МОМ у нас було 3 таких проєкти. В ітогі, за підсумками, 68 людей отримали обладнання на 2,4 мільйона гривень Міжнародної організації міграції. 80%, ну це дані на 2020 рік, 80% використовують те обладнання, яке було надано. І вони заявили, що десь приблизно в 2-3 рази підвищився їх рівень життя в порівнянні з тим стартом, який був. Тобто це про якість життя.
І це не про рибу, а про вудочку.
Так.
Да? Тому що ми можемо давати натуральну допомогу регулярно, ми можемо приносити там продуктові набори, постілі ще і ще і ще, да? Але при цьому люди не здобувають нових навичок у цьому середовищі. І от питання тоді, чи може гуманітарний центр стати оцим майданчиком для надання цих навичок?
Так, звичайно. Гуманітарний центр – це ідеальна точка входу в цільову аудиторію. Це якщо люди зверталися і отримали якісну допомогу, то довіра вже вибудовується. Нам дуже важко було, от коли ми починали в 2014 році, починали в ці проекти 15, 16, 17 роки, нам дуже важко було вибудувати ось цей рівень довіри до нас, людей, які нас практично не знали. Да? І коли я кажу, прийдіть, прослухайте тренінг, от напишіть реферат на тему бізнес-плану і отримаєте обладнання там на 20-30 тисяч гривень, да? Це тобто там 1500 доларів на той час було, 1000 доларів. На мене дивилися, що вона розказує? Це точно щось потім буде, потім це якісь шахраї, що вони від нас будуть гроші вимагати, чи ще щось, ми маємо заплатити, ми не маємо таких грошей. Люди не вірили, що це може бути безкоштовно.
Да? А тепер завдяки роботі в гуманітарному центрі вже оцей рівень довіри, він вибудувався. І спроможності вибудувався. Ми знаємо, що хоче цільова аудиторія. Цільова аудиторія довіряє нам. У нас є сталі партнери. Організації в травні 15 років буде.
Якщо заглибитися в територію області, да? Тобто однозначно, що гуманітарні центри мають включитися не тільки в інтеграцію, а ще й в набуття навичок внутрішньо переміщених осіб, бо, як на мене, це ще таке особистісне зростання, яке додає впевненості людині. Так? Якщо це гуманітарний центр, припустімо, в якомусь селищі на Кіровоградщині, 100% вони підуть в психологічну реабілітацію, ми вже це бачимо, да, в адаптацію дітей. Ми бачимо історії в новоукраїнській громаді, наприклад, коли діти приїжджали і завдяки відвідуванню там сімейного хабу на базі гумцентру просто починали говорити після того, що вони побачили. Як впоратися із оцим пунктом допомогти дати вудку, а не рибу?
Ми ж теж не вміємо всього. І 5 людей не можуть бути універсальними солдатами. Да? Тут є дві речі. Потрібно громадським організаціям боротися з комплексом меншовартості і з комплексом самозванця. Тому що завжди здається, от нам здається, ось київські організації, вони там вхожі в Кабмін, вони вхожі в Верховну Раду. А що ми тут на місцях можемо зробити? Нічого, в принципі, в 2010 році постанова Кабміну 996 про створення громадських рад, вона виникла як наслідок того, що громадська організація «Територія успіху» разом з громадською організацією «Флора» позувалася з Кабміном в 2010 році. По-друге, є залучені експерти. Задача громадської організації – організувати процес, тобто поєднати, організувати простір, запросити туди цільову групу і запросити експертів, і повчитися разом з тими просувати, наприклад, свою громадську організацію через соціальні мережі.
Якщо повернути фокус уваги, да, з ВПО на волонтерів, ми спостерігаємо зараз таку тенденцію, що волонтерські центри, там, не тільки класичні, ну, не класичні гуманітарні центри, в принципі, волонтерські осередки сьогодні виробляють різну продукцію. Да? Тут вони шиють, тут вони вже видають натуральну допомогу. Зрештою, волонтери самі можуть подивитися в сторону там соціального підприємництва. Да? На базі громадської організації спокійно може створитися соціальне підприємництво, яке так само може надавати платні послуги, яке може виробляти і продавати продукцію, частину коштів перенаправляти на потреби гуманітарного центру. Да? Ваш погляд на рух волонтерського активізму, да, волонтерів в напрямку створення власних справ?
Ми маємо розуміти, що це спалах волонтерства, він виник як реагування на безпекові виклики. І багато хто не готовий зараз створювати на цьому такий от, навіть підтримуючий бізнес. І от у багатьох це, знаєте, який такий стиль життя, що цього не можна робити. А по-друге, є, ну, застереження у багатьох, ми ж громадська організація, як ми будемо, як ми будемо торгувати цим всім.
Ми ж не прибуткова організація, який прибуток?
А по-третє, у нас законодавча база, і ви знаєте, соціальне підприємство в тому класичному вигляді, яку воно мало працювати, воно може працювати тільки якщо податкова до цього лояльна. Нема в законі однакових тлумачень. Сил у волонтерів зараз боротися з вітряками і доводити податковій, що вони правильно і в правильному полі працюють. Ну, зараз у людей сил на це немає, тобто такі всі речі відкладаються, знаєте, після перемоги.
Аби не втратити потенціал після перемоги, бо, дивіться, гуманітарний центр, він працює, має свою певну команду, да? Ну, має людей, яких теж було важко залучити. В певний момент ці люди можуть зрозуміти, окей, ну, тобто ми поволонтерили, потреби в швидкому реагуванні вже немає, люди розгубляться. При цьому цей потенціал команди можна використати ось тут, да? Наприклад, в соціальному
По-перше, люди втомлюються. Без підтримки, без релаксації, без якихось дієвих механізмів впливу ми не зможемо, <clears throat> ми не утримаємо команди. І після перемоги, або якщо війна зайде в таку стадію ремісії, скажімо так, да, на що ми не сподіваємося все ж таки, що перемога буде швидше, то багато волонтерських центрів просто закриється. Людського буде не вистачати людського ресурсу, внутрішнього ресурсу для того, щоб це продовжувати. І це нормально, тому що залишаться люди дійсно вмотивовані, які побачили, що це момент самореалізації.
виклик, як зберегти тоді гуманітарні центри, щоб після перемоги вони не закрилися?
Вони мають закритися?
Чи можуть вони трансформувати свою діяльність?
От вони мають трансформуватися. Те, що життєздатне, воно трансформується. Гуманітарні центри мають закритися. Вони не мають весь час працювати. Ми країна, яка має жити на самозабезпеченні, як ми жили в мирні часи. Ми самі себе забезпечували, на гуманітарну допомогу отримували певні соціальні прошарки. Гуманітарна допомога має бути фінансова, і це обов'язок держави підтримувати ось ці прошарки, які потребують гуманітарної допомоги. Але для того, щоб не виховувати набуту безпорадність, а людям треба давати все ж таки вудку.
У що можуть трансформуватися гуманітарні центри?
Трансформуватися гуманітарні центри можуть в такі осередки спілкування, да, майданчики для спілкування. Вони можуть такі центри сімей, якісь сімейні центри, це можуть бути дитячі центри, молодіжні центри. Да, тобто місце, куди люди приходять, їм допомагають, і у них є певна ініціатива, вони допомагають цю ініціативу реалізувати, підказують. Тобто, знаєте, такий менторський супровід реалізації і активізму. Ось на такі речі. Це можуть перетворитися на правозахисні, на адвокаційні якісь центри, тому що коли приходять люди, вони приходять і розказують про свої потреби, треба вміти чути цих людей. А вони можуть перетворитися в осередки громадського життя. Можуть не перетворитися ні в що. Просто люди розійдуться, залишаться хорошими друзями, залишиться приємне коло спілкування.
І, можливо, робитимуть десь важливіший внесок в іншій сфері, в тій самій підприємницькій, в органах місцевого самоврядування.
Так. А це можуть, люди набули досвіду, вони можуть піти працювати в міжнародній місії, вони можуть прийти в донорські структури працювати, вони можуть набути експертних навичок і стати експертами. А органи місцевого самоврядування, може, таки додумаються до того, що певні послуги можна закуповувати на аутсорсингі, будуть соціальні замовлення, і вони можуть реалізовувати ці соціальні замовлення. По роботі з той же цільовою аудиторією, наприклад, з дітьми з інвалідністю, да, це може бути соціальне замовлення. Це ж не обов'язково має бути комунальний заклад, це може бути соціальне замовлення по роботі з людьми з інвалідністю, по роботі, наприклад, з постраждалими від гендерно зумовленого насильства. Тобто сфера діяльності дуже широка. Наприклад, дуже багато експертів потребуються зараз в гендерних питаннях. Але Питають, значить, або досвід роботи в цьому, або профільну освіту. Яку людина зараз може профільну освіту в питаннях гендерного розвитку отримати? От де вона може отримати? Саме в розумінні класичної освіти.
І гуманітарний центр може зайняти і цю нішу, і стати абсолютно центром неформальної освіти у своїх громадах і зайняти дуже якісну і дуже потрібну нішу, надавати послуги, в тому числі через соціальне замовлення, в тому числі у форматі соціального підприємства, в тому числі як громадська організація, і спокійно розвивати свій потенціал надалі.
А найголовніше, щоб гуманітарні центри розуміли, що буде післязавтра. Сьогодні ми воюємо, завтра перемагаємо, післязавтра треба відбудовувати країну. І треба розуміти, в яких умовах ми її будемо відбудовувати. І ми маємо розуміти, що люди повернуться, да, репатріанти повернуться, повернуться ветерани і ветеранки повернуться, і ті приймаючі громади, які є на сьогодні. Це потрібно буде з цими всіми людьми працювати. Якщо ці люди між собою не домовляться, буде повторення Вавилонської вежі. І ми маємо це уникнути. Оце зараз задача гуманітарних центрів – готувати підґрунтя для того, щоб потім можна було відновлювати це все.
І робити це треба не автономно, а в партнерстві, як це робить сьогодні територія успіху і більшість гуманітарних центрів у нашій країні, навіть не тільки у регіоні.
Звичайно.
Дякую, Інго, за цю розмову, за цю перспективу розвитку гуманітарних центрів в Україні. Важливі теми піднімаємо, обговорюємо і дивимося у майбутнє стратегічно.
Це і з оптимізмом.
І з оптимізмом. <laughs> Дякую. Це була програма PROволонтерство, у якій ми говорили про перспективи розвитку гуманітарних центрів в Україні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!